Коли Росія на сусідів нападає, мету перед собою ставить лінгвоцид. І особливо це стосується України. У зоні окупації, за мову, яка значення не має, там люди потрапляють на підвал або у братську могилу. Такий то братський є народ, із братського, що він вам пропонує, лише могила. І досі в нас місцеві русофіли верещать, що ми російську утискаємо в Україні. Та белькотіть ви нею між собою, претензій геть не буде ні в кого. Вас просять лише одне – до українців по-російськи не пздіть. Російську мову ту погано ми сприймаємо на слух. Як за погано, різко негативно. Яка тут логіка? Себе назвати українцем, нап'ялить сотню вишиванок, самому розмовляти як цап. Совок вдовбав у їх дурні довбешки. Похряко-кобельськи говорять городські, а мови інших чотирнадцяти республік є сільськими. Встріча шахед когось серед Парижу і питає, чого французькою говориш? Ти з села? Як задовбали понаїхи. Запам'ятай, селюче, що справжні городські в столиці говорять по-арабськи. Аллах Акбар, провінція. Ой, не працює детонатор. Мабуть, дівиця закінчилася в раю. Не дуже вже й хотілось.